Ранок починається з того, що сонце сходить, співають пташки, а з півдня до нас суне така синява, гримить, блискає і, певно, буде дощ. Хотілося б дощу, тільки не грозового. Вчора дуже спекотно було. А сьогодні ось так. Таке дощ, таке дощ. Лід пішов. Чи ще щось радіє дощу більше за мої гортензії? Вони такі щасливі, просто аж сміються. Виграють різними кольорами, різними барвами. Навіть, е, нас здається, ось голуба гортензія. Тут можна помітити дуже різні відтінки, навіть аж до бускових. Починає квітнути суцвіття ось таке кольору лайму або фісташки. Далі краї замальовуються ті кольори, наскільки дозволяє кислотність ґрунту, щоб був колір гортензії. Ця гортензія має властивість змінювати колір в залежності від пе аш ґрунту. І ось тут вона у мене голубих, синіх, фіолетових кольорів. Живці з цієї ж гортензії починають також свій шлях з таких лаймових кольорів суцвіть. Далі вони переходять в рожевий, тому що тут ґрунт більш нейтральний. Ось ще один кущик.
Біля них квітне хоста своїми фіолетовими дзвіночками, а там мої гортензії. І з другого боку також така ж хоста і гортензії. Дуже е, несподівано для мене з цього боку гортензії такі ніжно-рожеві, там сині. Тут по типу хамелеон гортензія, а тут ось така. Це один кущ, і кожне суцвіття виграє іншими кольорами. І я нічого не підкисляла, це все рослина сама собі бере з ґрунту і сама видає ось такі суцвіття, ось такі шапки. Сьогодні виклала таку стежку, щоб ходити до своїх гортензій. Планую в перспективі, щоб вони, ці гортензії, заросли ось цю всю ділянку. Поки що це важко, тому що вже другий рік у нас страшенна спека, і гортензії слабо розвиваються. Наприклад, ці дві раніше, коли були такі в нас дощові дні влітку, вони і наросли сильно і так тримаються до цього часу. А ці могли би вже їх догнати, але вже друге літо, дуже спека. І ось ця вода, що поливаєш під корінь, скільки треба, даєш їй водички, все рівно вона не рятує ситуацію. Найкраще це дощ. Дощ, дощ. Живильна волога. Гортензії хочуть одночасно і світла, і затінку, і дощу. І тоді вони будуть рости і набирати свою таку зелену масу і ці суцвіття. Несподівано між синіми буде рожева, а тут такої темно-синя, дуже така темна. На краю дачі, біля самого лісу, садочок гортензій.
У нас плавні, у нас справжні плавні. Цілу ніч падав дощ, зранку він послабшав, це вже слабенький дощик. І кожен раз, коли сильний дощ у нас падає, у нас робиться такий ставок біля саду. Вода зійде, ось зараз дощ перестане, але це буде завтра. І вода поступово почне сходити. Води більше не буде, вона ось настільки так прибуває. Тут потрібен дренаж і води туди не буде набиратися. Поки що так. А ліс парує там, будуть гриби. А дощ заливає, будуть бур'яни. <laughs> Якось так. Людині властиво завжди бути чимось незадоволеним. І тільки хочеться, щоб було все хороше. Щоб були гриби, щоб дощу було в міру і щоб бур'яни не росли. А тільки квіти і краса.
Мій садочок в горшках добре вже пролився дощем. Навіть відкрила йому парасольку, бо дощу вже забагато і вже все просто перемокає, намокає. Температура вже стала нижчою, десь чотирнадцять-сімнадцять градусів. І ось холодніша температура, багато вологи може призвести до того, що можуть загнивати корені, може всяка бактеріальна гниль з'явитись. Ну, я ось так прикрила. Вітром трошки обдуває. Це добре, що є цей рух повітря. І вони в мене тут живуть. Це дев'яносто процентів тут вуличних рослин. Ось, наприклад, в горшках вже й зимували мої ялівці. Так собі ростуть, знаєте, як по типу бонсай. Вже грубі такі стовбури. А рослині я не даю сильно розростатись, буду обрізати. Ялиця. Треба посадити їх у більший горшок, отакий, як ці. І будуть разом також вони собі рости навіть взимку в горшках, стояти там, де я їх поставлю. Прирости молоді цього року. Ялиця одного сорту, одного виду, два горшки. Різні від того, що різні були відразу вони, дві рослини. Я так купувала. Але ця швидше дала прирости, раніше весною, ця пізніше, ця зеленіша. Ось тут в мене перці кімнатні, дві піраканти, які я купила в флоріум і посадила в горшок разом, помаранчева і жовта. Там цитрус, здається, лимон і мандарин. Ну і ще дрібнота всіляка. Ну ось лавр, це з кімнатних. Ну, раз почала, вже покажу всі. Скімія купувала зимою, посадила більший горшок, і вона ось тут. А це я підпишу, вона одночасно і квітне, і має торішні ягідки. Це також з тих різдвяних, е, ягідки зав'язала, красуня. З тих різдвяних покупок, після різдвяних покупок ось скімія. Е, ця рослинка, потім в мене тут камелія. Посаджена в горшок, де пише лимонник китайський, це неправда, це камелія. Більша камелія ось, яка квітнула в мене, яку я купила з квітами. Азалія рожева, яку я купувала і показувала в себе на каналі.
Кава або кавове дерево — це кімнатна рослина. І ось вона на вулиці так адаптовується, що трошки пошкодила сонцем свої листочки, але вже адаптувалася, вже нові листочки підуть класні. Кава. Це ківі закарпатське, яке невпинно, невтомно росте і розпускає свої ліани. Треба буде його придумати, куди висадити. Я думаю, що я все ж таки висаджу у більший горшок і буду стримувати його ріст. Просто мені сама рослина дуже цікава. Не конче мені плоди, а конче мені цікаву ліану ківі. Ківі закарпатське. А це жовта азалія. Купувала її зовсім без листя, вже вона відквітнула і ще була не наростила своє листя. Ось її маркер. Тут у мене олеандр. Отакі молоді листочки в камелії. Ось вона. Азалія. А тут новоприбулі у мене. Це троянди жовті, різні, вони переважно низькі. І також ось клематіси. Поки що ще немає що про них сказати. Посаджені тиждень тому. Приживаються. А так звучить дощ у лісі. По деревах, по листочках тарабанить дощ.